Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні 2004-2005 років. 19 жовтня 2004 рік, груповий етап Ліги Чемпіонів, група Б, третій тур. Мадридський Реал у себе вдома на Сантьяго Бернабеу. Команда приймає київське «Динамо». 1-0 мадридський Реал перемагає. Все вирішив єдиний м'яч, який на 35-й хвилині матчу забив Оуен. Ну сьогодні давайте, друзі, поговоримо про цей поєдинок і давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. І розпочнемо ми все, друзі, обговорювати якраз то зі стартових складів. Мадридський Реал: Ікер Касільяс у воротах, пара центральних захисників Павон, Ельгера, Роберто Карлос, Сальгадо по флангах. До речі, стартова розстановка у мадридського Реала була 4-1-2-1-2. Ось така була, мені здається, розстановка, тобто ромб в центрі поля 4-1-2-1-2. Да. Якраз то Зінедін Зідан був центральним опорним півзахисником, Луїш Фігу, Гуті грали як півзахисники, дуже активно підключились до атак, в захисті дуже активно відпрацьовували. Рауль, капітан команди, ложна дев'ятка, Роналду, Оуен у нападі. Це стартова розстановка мадридського Реала. Друзі, київське Динамо 4, перепрошую, не 4, мені здається, 5-3-2. Ось така була стартова розстановка київського «Динамо», якщо не помиляюсь, 5-3-2, в 5 захисників грали кияни. Шовковський, капітан команди, у воротах, три центральних захисників Родолфо, Гавринчич, Саблич, три центральних захисників, Гіоане, Ель Кадурі латералі, Гусєв, Дієго Рінкон, Юсуф, три півзахисників, Шацьких, Клебер у нападі. Ну, Шацьких він грав якби нижче за Клебера. Клебер грав як чистий форвард, а Шацьких грав під ним, як ложна дев'ятка. Ну і відповідно ось така стартова розстановка київського «Динамо». А ну і тепер, друзі, про сам матч давайте говорити. До речі, друзі, група була у київського «Динамо» взагалі нелегка. Ліверкузенський Байер, Мадридський Реал, Динамо Київ та Римська Рома. Тобто і справді Нелегка група була у київської команди. Ну і справді група і справді прям дуже була важка. І мадридський Реал на Сантьяго Бернабеу проти київського Динамо, ну, команда підходила як фаворитом, да, відповідно на даний поєдинок. Але кияни, в принципі, я вам хочу сказати, що команда дуже здорово грала на Сантьяго Бернабеу, і, в принципі, моменти створювали як і мадридці, так і кияни. Обидві команди, тобто, мали шанси. Рінкон непогано виглядав. По володінню м'ячем, в принципі, також була рівновага. Тобто кияни, в принципі, гідний бій давали мадридському гранду. Справді, а мадридський Реал взагалі там і Зінедін Зідан, і Луїш Фігу, і Роналду. Взагалі. Тобто, взагалі команда неймовірно сильна. Звичайно, що важко було киянам. Мадридський Реал все-таки, да, хоча і матч був плюс-мінус рівний, але все-таки мадридський гранд мав перевагу, і Сантьяго Бернабеу, і Мадрид більше команди м'ячем володіла, да. Але кияни також створили кілька шансів, причому реальних шансів, але реалізувати їх не вдалося. 35-та якраз та хвилина матчу, да, ось якраз цей момент став вирішальним. Роналду віддає передачу на Майкла Оуена, стрімка контратака там пройшла у мадридського Реала. Майкл Оуен заходить на ударну позицію, пробиває та забиває гол. 1-0, швидка контратака, результативна комбінація пройшла у швидкій контратаці, да. Швидка контратака пройшла у мадридського Реала. І у швидкій атаці вдається забити гол мадридському Реалу. Да, швидка контратака. І Роналду віддав передачу на Майкла Оуена, а Майкл Оуен з близької відстані забиває гол 1-0. І все-таки мадридський Реал забиває. А перший тайм завершився. До речі, друзі, у мадридського Реала на другий тайм вийде Мар'єнте, Соларі, Селадес. Вийдуть у мадридського Реала. Бількевич, Черна та Пєєв вийдуть у Динамо Київ. Другий тайм. Ну що ж, гра була дуже-дуже напруженою, справді. Олександр Шовковський у другому таймі рятував київське Динамо. Були моменти у Роналдо, у Соларі. І, в принципі, хороші були моменти.
Щонайменше 5 таких нагод було доволі таки непоганих зі сторони, причому обох команд. Тобто, в принципі, у київського Динамо були моменти, і у мадридського Реала. Тобто рахунок він міг, в принципі, бути як і 1-1, так і 2-0. Тобто, в принципі, да, як і кияни могли забивати, <laughs> так і мадридський Реал, да, могла команда забивати. Але в кінці кінців все-таки мадридський Реал 19 жовтня 2004 року обіграє київське Динамо з рахунком 1-0. Гол Майкла Оуена був єдиний у тому матчі. Реал відіграв потужно в атаці і дуже здорово контратаку провела команда з Мадрида і забила гол на 35-й хвилині матчу. Ну і динамівці також дуже здорово фізично виглядали. У київського Динамо були свої моменти, але Динамо не реалізувало свої нагоди. Ось, якби один з моментів там забив там Рінкон, да, у нього був момент, у Клебера, то результат він міг бути, звичайно, ще інший. А в цілому плюс-мінус гра була рівна, але мадридський Реал перемагає. Ікер Касільяс, до речі, відіграв, я вважаю, ключову роль, там він справді врятував в декількох моментів. Ось, тобто зустрічалися дві дуже сильні команди, Реал Мадрид та Динамо Київ. І кияни на Сантьяго Бернабеу дуже гідно виглядали. Дуже гідно виглядали. І, да, кияни програли, але хоч і програли, але виглядали гідно. Виглядали гідно проти дуже-дуже сильного і справді суперника. І справді дуже сильно виглядала київська команда. Якщо, друзі, підводити такий, да, підсумковий висновок, да, то, ну, ще раз, друзі, кажу, да, матч був рівний, але Мадрид перемагає. І, напевно, все-таки перемагає все-таки по ділу. Хоча кияни, ще раз, друзі, повторюсь, виглядали дуже-дуже здорово. Кияни в цілому у цій групі посядуть третю позицію, якщо, да, так забігаючи наперед, да, вам сказати. Ось і будуть дві поразки у Динамо від ліверкузенського Байера та від мадридського якраз Реала. Тож пригадали ми, друзі, цей поєдинок, да, Ліга Чемпіонів, сезон 2004-2005, Сантьяго Бернабеу, Реал Мадрид, Динамо Київ, 1-0, мадридський Реал перемагає, гол Майкла Оуена на 35-й хвилині матчу приніс, відповідно, команді з Мадрида перемогу. Але кияни, ще раз, друзі, виглядали доволі таки дуже-дуже непогано. І фізична команда дуже здорово виглядала. То і справді дуже хороший матч від київського Динамо. Да, команда програла, але як же вона здорово на Сантьяго Бернабеу виглядала. Тож Прийдемо, друзі, цей поєдинок, побажаємо обом командам добра. Вам, друзі, від щирого серця бажаю щастя. Найголовне, друзі, ви будьте щасливі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей. Будьте щасливі.